Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Голова комітету Ради з нацбезпеки Завітневич заявив, що люто ненавидить бусифікацію. Так примусову мобілізацію назвав журналіст BBC, запитавши думку нардепа щодо цього. Моя особиста думка, я це люто ненавиджу. Як тільки ми бачимо це десь у засобах масової інформації, ми одразу на це реагуємо. Звертаємось до обласного ТЦК спочатку чи до Києва, до Генерального штабу. І вони визнають це на всіх нарадах, ось повірте, бо ми збираємося постійно і говоримо роз'яснювальну роботу, заявив Завітневич. І додав, що в деяких областях цього в десятки разів менше, ніж в інших. При цьому Завітневич вважає, що система покарання ухилянтів через суд не працює через брак суддів та засобів ТЦК на юристів. Також він заперечив, що існує план 30 тисяч мобілізованих на місяць. Ще раз наголошую, немає такої прив'язки до цифри 30 тисяч щомісяця. Показники різні кожен місяць, залежно від потреб фронту. Це найголовніше, все визначає фронт. Це залежить від інтенсивності бойових дій, від наявності резерву, в тому числі стратегічних резервів, сказав депутат.